Привіт! Дивися на це відео так чисто для загального розвитку. Почнемо ми з кольору, щоб розуміти, що таке колір. У нас є колір, який ми можемо бачити своїми очима. Це є оця от фігура, така так називаємо підкова видимого кольору. Знову ж таки, умовно намальована. Так? Це всі кольори, які може бачити людина своїм оком. Далі, оці от всі фігури — це є кольори, записані в комп'ютерну систему. Якщо я виберу будь-який колір, ми можемо оцей колір записати оцими трьома цифрами. Його ж можна записати оцими трьома цифрами в іншій системі. Ось цими, цими чотирма і ось цими цифрами. Це все запис одного і того самого кольору. ProPhoto RGB дозволяє записати кольори, навіть яких ми не можемо бачити. Adobe RGB трішки менший і sRGB. sRGB – це є система, на яку всі орієнтуються в інтернеті плюс-мінус. Фотографії, які ми виставляємо, повинні бути записані в sRGB, і тоді ми точно знаємо, що приблизно ті самі кольори буде бачити інша людина. Ну там також при умові, але, грубо кажучи, ось так. Тобто за основу береться sRGB система, якщо це є фотографії для інтернету. Ще одна штука – це є оця от фігура, це кольори, які можна роздрукувати. Так, вони не зовсім співпадають навіть з sRGB найменшим, тобто при друці завжди можуть бути, ну, вірніше, можуть бути якісь спотворення кольору. Гаразд, для чого тобі ця інформація? Йдемо сюди. Який у тебе монітор? Я вибрав два монітора майже випадково, <laughs> майже випадковим чином. Ось один монітор. І якщо пошукати його в інтернеті за запитом модель монітора, марка і sRGB coverage, покриття sRGB системи, ми можемо побачити, що він покриває 104% sRGB. Тобто він показує чуть-чуть більше кольорів, ніж оця от штука. Це дуже круто. Тобто ми будемо бачити всі кольори, які нам потрібні. Ось інший монітор. Я його шукаю, бачу, що він бачить 97%. Це вже таке, ну, на грані, так? Хоча більшість кольорів буде видно. Те ж саме стосується ноутбуків. Їх складніше знайти, хоча можна. У нас є sRGB Coverage. Воно не для всіх, можливо, на інших сайтах треба буде пошукати, але цей ноутбук має покриття 98,6, чудово, 99, ну і так далі. З досвіду скажу, що багато ноутбуків, які не орієнтовані на графіку, мають оце от охоплення sRGB близько 60%. 60, тобто біля 40% кольорів на них просто не видно. З моніторами розібралися. Що ще може бути нам корисно. Те, чим ми працюємо. Якщо ти працюєш на ноутбуці і в тебе немає мишки, ну, скажу так, це бажано мишку або графічний планшет. При виборі мишки я би радив вибирати ігрову мишку, саму просту ігрову мишку. В них хороше позиціонування, тобто курсор не буде отак от стрибати. Хороший коврик, хороша мишка, і буде зручно, наскільки це зручно в фотошопі працювати, умовно, так, буде зручно працювати мишкою. Графічний планшет. Графічних планшетів, грубо кажучи, є два види. Перші, вони працюють як мишка, тобто ти пером малюєш ось тут, і курсор твій бігає по твоєму монітору. Є інші, тут вже на самому планшеті продубльований екран, ти точно бачиш те саме, що в себе на екрані, і малюєш вже по самому екрану. Якщо є можливість і ти професійно збираєшся займатися графікою, ну, чом би ні, це класно. Якщо ж беремо бюджетний варіант, цілком нормальний, я би казав брати, ну, фірма Wacom це є, ну, такий, як досвідчений лідер, так? Тобто в автомобілях Mercedes, BMW, тут це Wacom. Я би казав брати найменший розміром, найменший есочку, найдешевший от планшет, його цілком достатньо. Він розміром такий, як дві долоні, і малювати ти будеш тут от тільки посередині. Він не займає багато місця і повністю, повністю, повністю виконує свої задачі. Щоб показати, як працює мишка і планшет, я зараз спеціально візьму браш невеликий і двома інструментами зроблю одне й те саме. Я напишу слово «привіт» одним інструментом і другим. У другому разі я малював графічним планшетом. Ти розумієш, що можна ним робити доволі такі плавні речі. Він значно-значно зручніший, оскільки ним працюєш як олівцем, ручкою. Те, що нам зручніше, звичніше з самого дитинства працювати. Тому якщо є можливість придбати планшет, перший тиждень ти будеш до нього звикати, а далі без нього працювати практично <laughs> буде складно. Хоча, я кажу, для початку мишки цілком достатньо. Фактично, це все, що я хотів сказати. Сподіваюся, якась корисна інформація для тебе тут була. Всього хорошого.